Я вам сказав, я вам розкажу, що робити. Ви мене не перебивайте. Ви спеціально це робите.
Зараз. Зараз нехай ця людина зачитає вірша.
А тепер я ще раз хочу сказати. Я вам читаю вірші, які я написав як громадянин України. Я проробив вчителем 40 років і служив все время українському народу.
Ну тихо, не ругайся.
Всі ми смерті дивимося у вічі, всі ми смертні, але буде жити наша Україна, наша ненька, наша сила. І летять над Майданом слова: слава Україні! Героям слава! Боротьба трива! Ні метра своєї землі не віддам! Слава нації! Смерть ворогам! Всі ми смерті! Герої не вмирають! Вони йдуть, щоб жити у безсмерті! Ніхто ще ні за що не відповів, хоча крові пролито вже немало. Стоять на сході обгорілі хати, а в Києві кипить народний гнів. Вставай, народе мій, і дій, щоб розірвати поруку зради, щоб назавжди її прогнати із київських святих твердинь. Вставай, народе мій, і дій! Не можна вижити брехнею. Ми сильні в єдності своїй, ми праві правдою своєю. Вставай, народе мій, і дій!
Вишиванки в ручках я візьму, обніму братів, сестер я милих, барвінок, що дає нам сил.
Хто знає, підспівуйте! Це вже народна пісня!
Шановні співгромадяни, може хтось трошки занепав духом, може хтось втомився.
Директор заводу. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Героям тричі! Майдан живий! Майдан живий! Майдан живий! Дякуємо! Раз, два. Я вас всіх запрошую тут долучитися.
Що маєте на увазі?
Перемовини у Мінську. Журналіст Гонгадзе і справа щодо нього. Також наш перемовник від України, якому делегував свої права Порошенко.
Це ви про кого?
<laughs> Про Кучму. Також Медведчук, який зараз вже є якийсь там представником волонтерської групи, там, гуманітарної групи.
Шановні патріоти, я дуже радий вас тут бачити.
Щось там таке.
Я дуже ціную тих,
Нам потрібно працювати день і ніч.